вісімнадцятого лютого активісти дорожнього контролю виявили та спільно з працівниками поліції затримали чергового горе-водія, котрий дозволив собі сісти за кермо суттєво на підпитку. Як розповів телеканалу «Бужнет» учасник події Олександр Клімов, спочатку автолюбитель намагався втекти від активістів. Коли ж його все-таки змусили зупинитися, вирішив спробувати оригінальний спосіб уникнення відповідальності.
Вчора друга, друга година дня, ну, всі люди ходять в обідню перерву, ну, багато дітей, багато хто школу, ну, зі школи діти йшли. І я так стою біля свого автомобіля, розмовляю з чоловіком, і тут проїжджає біля мене даний Peugeot партнер, вікна відкриті, музика на всю, і я бачу, що два чоловіка просто знаходяться, ну, невміняємі. Ну, я вирішив сісти за кермо свого автомобіля, поїхати за ними. Я з ними їздив дворами, вони зупинялися в багатьох місцях. Видно, що вони, можливо, шукали собі догнатися, десь щось купити. Ну і в кінці кінців, ну, всю дорогу я вик-, ну, я викликав поліцію, поліція приїхала, ми вже якби зробили їм засідку. Видно, що чоловік, другий пасажир, купив щось за пазусі ніс, вони сіли за кермо, ну і ми почали за ними рухатися. Включили проблисковий маячок працівники поліції, зупинили його. Коли вже вийшли з автомобіля, той зразу почав відкривати бутилку і пити, нібито, що він після зупинки випив. Ну і далі от, все на відео видно, як він почав розказувати, що він з дружиною посварився, ще щось. Ну це не є і причиною для того, щоб їздити п'яним за кермом, його це не оправдує.
Після того, як горе водія доправили до приймального покою міської лікарні, стало зрозуміло, що уникнути відповідальності за скоєне порушення йому уже не вдасться. Адже тест на вміст алкоголю в крові показав недвозначний результат.
Коли ми прибули в лікарню, ми, він майже навіть не набрав повного рот повітря, щоб видихнути. Він так чуть-чуть дихнув і вже показало два і шість проміля. Якщо б він нормально дихнув, то я думаю, що там би було більше трьох. Ну, людина, деяка людина, три проміля, вона би навіть не могла встати. А він ще умудрявся їхати за кермом.
Ми ж маємо надію, що ця повчальна історія зупинить від безглуздого вчинку хоча б одного любителя покермувати на підпитку. Адже в такому стані водій наражає на небезпеку не лише себе і своїх пасажирів, але й сотні ні в чому невинних людей.